Клопотання не було задоволено про відкладення розгляду справи, а тому я почну з того, що на даний час суд розглядає клопотання слідчого, і е, я так розумію, що ні я, ні моя підзахисна не розуміє, е, в зв'язку з підозрою вчинення якого злочину вона затримана. От зараз ми розглядаємо, ми зараз зрозуміли з пояснень слідчого і прокурора, що Ліля Павловна затримана за підозрою нібито в катуванні та залишенні в небезпеці хворих цих осіб. В мене запитання, а чи повинно це було зазначено бути в протоколі? За підозрою в якого злочину вона затримана?
Василь Анатолійович, ми розглядаємо клопотання про обрання запобіжного заходу, а, про, а не про законність затримання.
Повинна. Так. Так, ваша честь. Так. Так, ваша честь.
Законність затримання хай розглядає суд, інший суд.
Тому я й просив суд відкласти, для того, щоб це було встановлено.
На сьогоднішній день вручена обвину- підозрюваний обвинува...
Да.
підозра, там зазначено, в чому вона звинувачується. Будь ласка, я перепрошую.
Так, ваша честь, я хочу звернути увагу суду, що підозра після затримання підозрюваний не вручена. Підозра вручена була до затримання. А закон вимагає після затримання або вручити підозру, або звільнити з-під варти. Так от на даний час підозра після затримання неофітної Лілі Павловні не вручена. Наступне. Якщо е, суд вважає, тому Ліля Павловна спочатку була затримана, і до цього часу, після затримання, їй підозра не вручала. А тому я і кажу, що ми не розуміємо, в якому ми процесі зараз знаходимося. Наступне, ваша честь. Я прошу звернути увагу суду на ту обставину, що е, Ліля Павловна на даний час є помічником народного депутата Бухарєва Владислава Вікторовича. Народний депутат Бухарєв Владислав Вікторович про затримання свого помічника нічого не знає. А він має право в даному випадку вжити відповідних заходів, передбачених постановою Верховної Ради, про те, щоб якимось чином надати можливість Лілі Павловні захищатись від е, затримання та оголошеної підозри. Це право також було порушено. Наступне. Я прошу також е, суд врахувати ту обставину, що фактично, фактично, от, е, зазначаючи в клопотанні про ризики, які можуть бути, нічого не зазначено про них в е, затриманні. Зазначено, що Ліля Павловна затримана е, з метою приправлення до компетентного органу. До якого? Немає. Так? Але розуміти, я так розумію, що не повинен ні захисник, ні підозрюваний розуміти, до якого органу приправлений, чи за підозру в якому злочині. Тому, по суті, клопотання, ваша честь. По суті, клопотання пояснюю наступне. Суд при вирішенні даного клопотання повинен зрозуміти, чи обґрунтована в даному випадку підозра, чи ні. Тобто розуміти, чи може людина Очами стороннього спостерігача розуміти, чи може людина вчинити даний злочин. Не може. Не може. Чому не може, ваша честь? Тому що, відповідно до змісту підозри, зазначено, що Лілія Павловна, як адміністратор закладу, відповідає за організацію роботи цього закладу. Як адміністратор. Не як лікар, не як е, завгосп, не як інша особа, як адміністратор. Вона зобов'язана, відповідно навіть до змісту цієї підозри, здійснити поточне оперативне керівництво закладом, організувати його господарську, соціально-побутову та іншу діяльність, забезпечити виконання завдань, передбачених законодавством, статуту закладу та контрактом. А хто відповідає за стан здоров'я хворого? Хто відповідає за температурний режим в палатах? Є відповідні особи, на яких покладено наказами обов'язок слідкувати за цим, вживати заходи, брати на себе відповідальність, якщо це е, е, щось недороблено тощо. Лілія Павловна може відповідати виключно за що? За те, що вона не організувала цей процес, не поклала на когось обов'язків, а якщо не поклала, то не виконала сама. Так от, якщо є службова інструкція відповідних осіб, що буде далі під час розгляду справи з'ясовуватись, що це обов'язок слідкувати за температурним режимом, топити е, е, відповідний котел тощо іншої особи, то відповідно до цього, це, це ж не обов'язок директора, обов'язок повинен, директор повинен організувати, головний лікар. Наступне. От, е, в підозрі зазначається про те, що нібито е, зниження температурного режиму призвело до е, значить, відповідно, загибелі людей. Як зазначав прокурор, йому відомо про трьох, а може і ще когось, йому невідомо. То, ваша честь, я хочу звернути увагу на те, що е, от, отакі, е, такий підхід до з'ясування обставин загибелі людини, він взагалі не передбачений жодною нормою кримінально-процесуального або іншого закону. Слідчий прокурор зобов'язані з'ясувати необхідний та причинний зв'язок між діями конкретної особи або бездіяльністю і настанням смерті. В даному випадку є маса судових експертиз, які кажуть, що Неофітна Лілія Павловна ніякого відношення до того, що особа загинула, не має. Відповідно до висновків експертів, експерт з певною вірогідністю каже про те, що да, можливо, невірне лікування призвело до певних наслідків, або несвоєчасне, або ще щось. Так, чи є в матеріалах, доданих до клопотання, що Лілія Павловна була е, тим лікарем, який лікував саме цю особу? Немає, і його не буде, ваша честь. Оскільки, крім Лілії Павловни, є заступник головного лікаря, є завідувач відділенням, є відповідний врач, є старша медсестра, є ще хтось, є, є в цьому закладі працює дуже багато людей, які відповідно відповідають за певні обставини і певні, значить, е, дії. І ці особи несуть певну відповідальність. Фактично, на даний час ми бачимо, що у певних осіб є запалення легенів, яке привело до смерті. І то це висновок вірогідний. В мене запитання, якщо у цієї людини було запалення легенів, то чому їй не надавалась медична допомога? Лікарем, який її лікував, який кожен день там в палаті, який там все це робить. Це питання, яке повинно було з'ясовано перед тим, як брати, е, затримувати особу безпідставно і вносити клопотання в суд про те, що застосувати арешт без застави. Це питання не з'ясовані ніким. На даний час треба арештувати, а потім з'ясовувати. Якщо встановлено буде, що лікар якийсь не лічив, ну, то це не виключає, мабуть, винуватості інших осіб. Тому, ваша честь, я, крім цього, також ця підозра містить такі ознаки, які взагалі не вказують на ті склади злочинів, про які е, зазначав е, прокурор і слідчий в своєму виступі. Наприклад, зазначено, що Лілі Павловні нібито доповідали про зниження температури, а вона нічого не робила. Так яке ж це катування, ваша честь? Це ж не катування, це ж не залишення в небезпеці. Тоді це в нас халатність. Якщо халатність, то халатність передбачає покарання до п'яти років. А позбавлення волі не може застосовано бути до особи, яка раніше не судив, за злочин, який до п'яти років. І то це підозра, це вірогідно. Навіть з цієї підозри вбачається, з її тексту і змісту. Крім цього, ваша честь, наведено також обставини, що зниження температурного режиму було внаслідок, незрозуміло внаслідок чого ж було зниження температурного режиму. От Лілія Павловна в судовому засіданні поясняє, що для того, щоб знижити температурний режим в будь-якому закладі, необхідно профінансувати цей заклад на п'ятдесят відсотків вугіллям. Тобто дати замість тони сто двадцять тонн вугілля шістсот тонн вугілля. І тоді буде зниження температури. А шістсот тонн вугілля їй треба купити за свій рахунок. Неодноразово, розглядаючи справи про халатність, Вищий спеціалізований суд України зазначав, і є з цього приводу постанова Верховного суду України, що для того, щоб з'ясувати, чи особа вчинила такий злочин чи ні, треба зрозуміти, чи була в цієї особи можливість взагалі вжити ті чи інші заходи. Якщо не було, то особа ж не винувата. Наступне, ваша честь. Це з приводу те, що стосується підозри. От е, прокурор посилався також в своєму клопотанні на пояснення нібито Тимошенка, який каже, що я змушений був заносити завищені відомості до журналів. Так а відповідно до підозри відомості ж не завищені. Від десяти до вісімнадцяти градусів пишуть. А кажуть, що Тимошенко завищував. Так до чого це тоді завищення, якщо є журнал, який взагалі не є доказом, і таких журналів можна написати будь-скільки. В певний момент. І, і запитання, ваша честь, чи були хворі в тих палатах, де було зниження температури? Чи ці палати були пусті? Цього також не з'ясовано. А коли буде з'ясовано, Лілія Павловна буде перебувати під вартою. То це треба з'ясовувати до цього було.
Також, ваша честь, я просив би звернути увагу на те, що оці всі склади злочину, які інкримінуються Лілії Павлівні, вони є специфічними. Наприклад, щодо катування. Катування вчиняється з певною метою. Просто вчиняти катування неможливо, як завдати тілесних ушкоджень. Певна мета. Відповідно до підозри, мета – дискримінація осіб. Так в мене тоді запитання, чи не було вугілля, нічим було топити і був порив, чи це дискримінація? Я вважаю, ваша честь, що це вигадана мета, яка виключає в повному обсязі склад цього злочину. В повному обсязі. Наступне, щодо статті, відповідно, залишення в небезпеці. Е, за змістом підозри хворих, які нібито залишались в небезпеці, або які там були, чотириста п'ятнадцять чоловік. Звідки головний лікар може знати кожного і умисно залишати його в небезпеці? Такого ж не може бути. Наступне запитання. Так. При, ваша честь, при вирішенні клопотання слідчого, я вважаю, що е, в даному випадку є достатні підстави вважати, що підозра щодо Неофітної є необґрунтованою. Е, внесення такого клопотання та затримання Неофітної передчасне, оскільки фактично в даному випадку е, не було ніяких підстав до цього, як я вже зазначав. Е, Крім цього, також, ваша честь, щодо вагомості наявних доказів про вчинення підозрюваним обвинувального е, кримінального правопорушення, вивчаючи ці обставини, я прошу суд звернути увагу на те, що вони є суперечливими, недоведеними і е, не в повному обсязі з'ясовані. Щодо тяжкості покарання, що загрожує відповідній особі, яку суд повинен е, оцінити, то я прошу звернути суд увагу на те, що відповідна е, частина перша статті статті сто двадцять сім Кримінального кодексу України передбачає покарання до п'яти років. В разі, якщо особа підозрюється у вчиненні відповідного кримінального правопорушення, який передбачає покарання до п'яти років, до такої особи не може бути обраний за запобіжний захід в вигляді взяття під варту, якщо ця особа раніше не судима. Закон передбачає, тому я прошу це врахувати. Е, такі обставини. Наступне. Враховуючи вік та стан здоров'я підозрюваної, підозрюваної, я прошу суд врахувати, що Лілія Павловна це не вже сформувалася як особистість, вона має постійне місце проживання, міцні соціальні зв'язки, вона має сім'ю, сина, чоловіка, мала до цього часу відповідну роботу, вона є активним громадським діячем, активно приймає участь у е, соціальній та політичному житті свого регіону, а це місто Охтирка та Охтирський район, є депутатом районної ради, е, міської ради, міської Охтирської ради, є також е, помічником народного депутата Бухарєва Владислава Вікторовича. Е, Є депутатом також і попередніх скликань, в тому числі і обласної Сумської ради. Е, Тому ці всі обставини вказують на те, що е, Ліля Павловна не є тією особою, яка соціально небезпечна і до якої необхідно застосовувати оцей винятковий запобіжний захід взяття під варту. Особисто вона, як слідує з підозри та клопотання слідчого, ніяких взагалі дій, спрямованих на завдання якоїсь шкоди пацієнтам, не вживала. Навпаки, намагалася усунути ті стихійні лиха, які виникали щодо пориву опалювальної системи, намагалася як своїми силами забезпечити фінансування закладу для забезпечення гідних умов хворим. Ліля Павловна є несудима. До цього часу вона в повному обсязі виконувала всі вимоги органу досудового розслідування, а це, перше, з'являлась на перший виклик слідчого та прокурора. Даних про те, що вона ухилялась від явки до слідчого та прокурора до клопотання, не додано доказів. Фактично, всі дії і вимоги, які до неї пред'являлись, вона виконувала. Зокрема, в день затримання до неї з відповідною ухвалою про обшук з'явився прокурор разом з слідчим. Вона дозволила провести обшук, ніякого спротиву не чинила. Був проведений обшук, вилучені всі речі, їй було оголошено про підозру і, відповідно, після оголошення про підозру затримано в порядку статті двісті восьмої. Тому казати про те, що вона буде ухилятись від органу досудового розслідування чи суду, неможливо. Тому, ваша честь, з наведеного мною тих обставин, які я повідомляв суду, я вважаю, що Ліля Павловна ніяким чином не може впливати на свідків, оскільки звільнена з роботи, не має ніякого адміністративного або іншого впливу на підлеглих осіб, тим більше на судово-медичних експертів, які вже дали висновки, і ці висновки маються в матеріалах справи. За вплив на свідків або на інших осіб передбачена кримінальна відповідальність. Тому це всі знають, і ніхто е, під час проведення досудового розслідування порушувати закон не має бажання. Також не може вона перешкодити ніяким чином кримінальному провадженню. От як не надає е, прокурор суду докази про те, що е, необхідно буде впливати на свідків, чи на якого свідка конкретно, прізвище, де цей свідок, він повинен прийти в суд і дати пояснення, що на мене от необхідно може впливати. Його немає, ваша честь. Немає його навіть прізвища цього свідка. На якого експерта? Нема прізвища експерта. Який експерт побоюється, що на нього вплинуть? Де його прізвище, ім'я по батькові? Чи це так просто взяли, переписали з кодекса і вважають, що цього достатньо? Не може вона також перешкодити і кримінальному провадженню ніяким чином, бо кримінальне провадження здійснює прокуратура Сумської області, виконуючи функцію держави. Як можна цьому перешкодити, якщо е, Фактично підозрюваною є жінка, яка в даному випадку бажає довести свою невинуватість і прагне до цього, то навпаки зацікавлена в тому, щоб досудове розслідування проводили. А тим паче вчинити інші злочини. Які інші злочини? Що мається на увазі в цьому клопотанні? Що піти вчинити розбій чи грабіж. Оце також, ваша честь, до цього повинні бути докази. Вчинити злочини в зв'язку з виконанням своїх службових обов'язків як головний лікар відповідної лікарні не може, бо вона звільнена. І це загальновідомий факт, який не заперечується в судовому засіданні. А якщо гіпотетично кожен може вчинити злочин. Але навіщо його вчиняти, якщо особа раніше не судима, має сім'ю, я ще раз наполягаю, є, користується повагою серед своїх мешканців свого рідного міста, є депутатом. От. Тому я вважаю, що ці обставини всі вони є недоведеними, як і недоведена підозра. Крім цього, також я звертаю увагу суду на незаконність затримання Неофітної. На підтвердження своїх слів, ваша честь, які навпаки, от прокурор не підтвердив жодного ризику ніяким чином, не надав даних, що характеризують особу. Для того, щоб сказати, що це соціально небезпечна особа, треба застосувати запобіжний захід е, е, тримання під вартою без застави. Немає ніяких доказів. Так от, на відміну від прокурора, ваша честь, я прошу е, долучити до матеріалів е, клопотання відповідні характеристики на Неофітну Лілію Павловну. Це, по-перше, характеристика, на, е, вона є головою Охтирської міської партійної організації, до речі, В О «Батьківщина», депутатом міської ради, голова фракції В О «Батьківщина» Охтирської міської ради, помічник народного депутата Верховної Ради Бухарєва. Е, виключно з позитивної боку її характеризують в даному випадку це голова контрольно-ревізійної комісії Охтирської міської партійної організації В О «Батьківщина» та заступник голови Охтирської міської партійної організації В О «Батьківщина». Повідомляють про те суд, що тривалий час перебувала вона на посадах, була відзначена рядом нагород. По-перше, це що Неофітна проживає в місті Охтирки, тобто має місце постійного проживання. Працювала головним лікарем комунального закладу Сумської облради обласної. Лілія Павловна з вересня п'ятнадцятого року очолює Охтирську міську партію організації В О «Батьківщина». Приймає вели-, велику участь у послідовному виконанні міської та районної партійних організацій, зазначених напрямків діяльності. Згуртовує біля себе актив партії, служить яскравим прикладом для наслідування, має великий і заслужений ділом авторитет серед однопартійців. Щиро, щиросердечний, свідомий у правоті курсів В О «Батьківщини» партійний керівник, який здатен та готовий до вирішення багатьох е, начальних питань. Сьогодні справжній партійний лідер. Попри велику зайнятість в основній роботі на керівній посаді, є сьогодні депутатом Охтирської міської ради шостого, сьомого скликання. Була депутатом п'ятого, шостого скликання Сумської обласної ради від Охтирського району, що свідчить про її великий авторитет як представника жителів міста Охтирка Охтирському району. Підлягає Увагу кожному зверненню громадянина та намагається надати посильну допомогу в вирішенні їх питань. Підлягає особливу увагу питання в сфері охорони здоров'я та намагається поліпшити рівень соціального захисту населення. Систематично працює над підвищенням свого теоретичного, регулярно, теоретичного рівня, регулярно відвідує депутатські навчання, семінари. Завдяки цьому має нагороди. Грамота блоку Юлії Тимошенко за важливий вклад в виборчу кампанію дві тисячі шостого року. дві тисячі сьомий рік. Грамота блоку Юлії Тимошенко за важливий вклад в виборчу кампанію. дві тисячі восьмий рік. Почесна грамота від голови Охтирської районної ради. дві тисячі дев'ятий рік. Грамота Сумської обласної ради за активну депутатську діяльність. дві тисячі дев'ятий рік. Грамота від Сумської обласної партійної організації ВО «Батьківщина». дві тисячі десятий рік. Диплом лауреата проєкту «Флагман сучасної медицини» за вагомий внесок у розвиток е, іміджу охорони здоров'я. дві тисячі одинадцятий рік. Грамота від голови партії ВО «Батьківщина». дві тисячі дванадцятий рік. Нагороджена медаллю за охорону здоров'я нації та грамотою за вагомий внесок у розвиток іміджу охорони здоров'я від е, голови Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я. Ваша честь, це державна нагорода, яка була їй вручена в дві тисячі дванадцятому році за відповідні заслуги. дві тисячі тринадцятий рік. Державна нагорода «Зірка», Патріот України за проявлений патріотизм та бездоганне служіння України та грамотою від радника президента України. Це державна нагорода в дві тисячі тринадцятому році. дві тисячі чотирнадцятий рік. Нагороджена пам'ятною медаллю «Чарівна сила України» від Всеукраїнської громадської організації «Спілка ветеранів та працівників силових структур України» «Звитяга». дві тисячі п'ятнадцятий рік. Нагороджена почесною грамотою Сумської обласної ради сумлінну працю, високий рівень професійної майстерності, значить особистий розвиток в галузі охорони здоров'я. А, ваша честь, я не буду зачитувати всі характеристики. Я прошу звернути увагу, що аналогічна характеристика від, е, е, підписана депутатами Охтирської міської ради. Підписали е, депутати в кількості десять чоловік. Характеристика від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», Сумська обласна партійна організація. Аналогічна, позитивна, е, підписана першим заступником голови Сумської організації. Е, від, е, характеристика від депутатів обласної ради. Аналогічним чином підписана відповідно депутатами. Е, так. Характеристика від депутатів Сумської міської ради. Також підписана е, сім депутатів. Ще вісім депутатів надали відповідну характеристику. У дві тисячі шостому році подяка Неофітній Лілії Павловні за перемогу на перших виборах об'єднання територіальних громад одинадцятого та вісімнадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року. У дві тисячі п'ятнадцятому році аналогічна подяка.
Має дитину, свідоцтво про народження. Свідоцтво е, також про... Е, так. Е, значить, ваша честь, е, на доведення тих обставин, що Ліля Павловна дійсно нагороджена державними нагородами, е, надаю копії відповідних державних нагород та грамот. Так. Що вона була депутатами. Відповідні посвідчення, диплом, що вона є лікарем, що дійсно вона не має професію і буде працювати, і не буде криватись від суду та слідства. Також, ваша честь, посвідчення номер триста шістдесят дроб одинадцять, Неофітна Ліля Павловна, є помічником-консультантом та, на Бухарєва В В, депутата, керівник апарату Верховної Ради України. Так, Ліля Павловна Кривцова має батьків похилого віку, які, на жаль, проживають не з нею, але вона надає їм своєчасну та посильну допомогу. Це перше мати тисяча дев'ятсот сорок шостого року народження та батька тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року народження. Батьки потребують її уваги, догляду і такі справи, які в подальшому завершаться виправдувальними вироками, які зараз стосовно неї порушені, вони не можуть перешкоджати їй спілкуватись з батьками і, відповідно, надавати їм посильну допомогу. Також, ваша честь, відповідні дипломи, грамоти про нагородження Лілі Павловни, всі документи завірені моєю підписю та печаткою відповідно до закону України про адвокатську діяльність, адвокатуру та адвокатську діяльність. Прошу, ваша честь, долучити до матеріалів справи відповідні докази, які характеризують особу Неофітної Лілі Павловни і впливають на відповідне прийняття судом рішення. На останок прошу суд в задоволенні клопотання слідчого відмовити, оскільки підозра є необґрунтованою, ризики, які заявлені в даному випадку в клопотанні, не підтверджуються доказами і спростовуються тими матеріалами, які надані мною. Я вважаю, що таке клопотання не підлягає задоволенню в повному обсязі. Тим більше, факт, прокурор не зазначає навіть в своєму клопотанні, чому вже не потрібно доказів, хоча б написали, чому інший запобіжний захід, крім тримання під вартою, який є винятковий, не може забезпечити належну процесуальну поведінку Неофітної. От мені, наприклад, не зрозуміло. Я розумію, коли це робиться завдяки інтересам суспільства, коли обирається такий запобіжний захід стосовно особи, яка вчинила умисне вбивство, то ця особа є соціально опасною, то в такому випадку дійсно суд вірно застосовує такий запобіжний захід. А в даному випадку, де розбирательство йде по документам, по якимось обставинам, хто за що відповідає, ще не зрозуміло, то як можна застосовувати такий запобіжний захід? Такий запобіжний захід не може бути застосований. Ваша честь, я прошу долучити ці матеріали до матеріалів клопотання. В мене все, дякую за увагу.
Суд ухвалив розглянути клопотання. Заноситься.
За наслідками судового розгляду суд видаляється до дорадчої кімнати для складання процесуального рішення. Орієнтовний час приблизно десь тринадцять-тринадцять тридцять годин.
До закінчення.